Привіт! Вітаю всіх зі святом Купала! Бажаю щастя, здоров'я, довголіття, життя щасливого, кохання, тривалого, любові, яка оберігає, всього-всього найкращого бажаю вам. Хай ваше життя триває довго-довго і зустрічаються хороші люди в життєвому шляху. Чарівне свято, свято Івана Купала, день сонцестояння, день чарів, день здійснення мрій. Так хай всі добрі мрії здійсняться. Всміхайтеся чарівно, любіте, кохайте і будьте щасливі!